Маємо точно позитивні новини від Міністерства оборони США, від Пентагона. Там оголосили вчора про виділення Україні додаткових 2,5, можна так заокруглити, мільярдів доларів США в рамках ініціативи з надання допомоги Україні в сфері безпеки USAI. Йде мова про дійсно оборонний пакет підтримки на 2,4 мільярда доларів. Цей пакет забезпечить Україну додатковими засобами протиповітряної оборони, тобто та система «Петріот», про яку згадував президент Зеленський, інші системи ППО, безпілотними авіаційними системами, боєприпасами класу повітря-земля. Ми вже знаємо, що йде мова про керовані авіабомби, які здатні знищувати цілі на відстані 130 кілометрів, jsow, їхня абревіатура, назва звучить так. Також буде зміцнено оборонно-промислову базу України, забезпечено потреби в обслуговуванні, підтримці, ремонт техніки, комплектуючі, все це теж важливо, оскільки техніка в боях постійно зазнає різноманітних ушкоджень. Отже, бачимо, що Сполучені Штати продовжують працювати на підсилення української обороноздатності, і вчора від президента Байдена в ході зустрічі з президентом Зеленським ми почули також не те, що наміри, а вже затверджену програму підтримки України до кінця цього 24-го року, аж до січня 25-го року на загальну суму 7,9 мільярда доларів. Це ті кошти, якими оперує адміністрація, команда президента США, вже затверджені кошти раніше Конгресом, і вони будуть повною мірою використані на підтримку України. Не буде втрачено жодних із цих коштів. Усе піде, як то кажуть, все піде на обороноздатність України, на підсилення України. Ну, а тим часом президент Зеленський продовжив свій візит до США ще на один день. Взагалі цей візит мав би закінчитися вже у четвер, але ще на п'ятницю вирішив Зеленський у Сполучених Штатах залишитися. Ну і хоча офіційно не підтверджують в команді президента, в офісі президента, що затримався Зеленський у США, аби зустрітися з Дональдом Трампом, але ми розуміємо, що, напевно, це і було основною метою і ціллю, аби у п'ятницю таки досягти до згоди і зустрітися віч-навіч, тет-а-тет із кандидатом в президенти США від республіканської партії. Отже, зустріч ця таки відбудеться сьогодні. Відбудеться у Нью-Йорку, Трамп Тауер. Це комплекс офісів та житла, який належить Дональду Трампу, і це фактично його така теж резиденція у Нью-Йорку. Раніше тривала епопея останніми кількома днями щодо можливості самої зустрічі між Зеленським і Трампом, але от уже бачимо, що екс-президент США Дональд Трамп у своїй соцмережі «Правда» Truth повідомив про те, що зустріч відбудеться. От анонсував зустріч із президентом Зеленським. Tomorrow morning, ну це значить у п'ятницю зранку за нью-йоркським часом, за українським часом це буде вже після обіду, приблизно 4-5 година дня. І якраз зустріч ця фактично замикатиме от весь цикл зустрічей на найвищому рівні президента Зеленського у Сполучених Штатах. Там були у Нью-Йорку низка різноманітних діалогів і контактів із лідерами європейських країн, країн Азії, Південної Америки, Південної Африки. З президентом зустрівся президент Зеленський. Ну і також уже безпосередньо з американськими політиками. І в Конгресі, в Капітолії відбулася зустріч з сенаторами, конгресменами з обох партій, і з президентом Байденом, як вже було сказано, з Камалою Гарріс учора зустріч відбулася, кандидаткою від демократів. Трамп останній в цій черзі, але не тому, що так вирішила українська сторона, а тому, що сам Трамп так вирішив. Адже раніше, як ми знаємо, тривалий час намагалася українська делегація, українське посольство, команда Зеленського домовитися з Трампом про зустріч, напевно, в інші дні, так, в четвер, в середу, коли буде така можливість. Трамп відповідав, що він зайнятий, ну і пропонували приїхати українському президентові до Флориди, до Мар-а-Лаго, до головної резиденції Трампа, де він і проживає, але українська сторона відхилила таку пропозицію. Принаймні так про це пише Тайм, редакція журналу Тайм, мовляв, така поїздка до Мар-а-Лаго, до Флориди, до маєтка Трампа буде розцінюватися як підтримка кампанії президентської Трампа, як особлива якась прихильність до цього кандидата з боку України. Тому намагалися зустрітися на більш нейтральній території, у більш таких дійсно нейтральних умовах. Пропонували Вашингтон, пропонували Нью-Йорк. От, власне, зараз зійшлися на тому, аби в Нью-Йорку зустрітися. Але Трамп не був би собою, якби він знову ж таки не підклав свиню українській стороні. І от він, попри те, що підтвердив зустріч з Зеленським, вирішив опублікувати листування з посольством України, свого штабу, своєї команди, і оприлюднив просто такий лист від Зеленського, який той написав Трампові із проханням, пропозицією зустрітися у п'ятницю у Нью-Йорку. Повністю текст цього листа Трамп виклав у своїх соцмережах, написав: ось дивіться, що мені написали, мовляв, з приводу цієї зустрічі з українського посольства. І справді там є листування із заступником посла України у Сполучених Штатах з Оксани Маркарової. Пише Трамп, тобто пише, власне кажучи, публікує Трамп цю переписку повністю. От Денис Сенік пише, заступник посла України у США, повністю передає послання, меседж від українського президента до Дональда Трампа. Послання цей лист, в принципі, звучить у цілком позитивному, доброзичливому ключі. Дорогий Дональд, сподіваюся, добре почуваєшся. Недавно згадував про нашу телефонну розмову, яка дуже добре пройшла. Ну і далі Зеленський пише до Трампа якраз про те, як проходить його зустріч у Сполучених Штатах. І що, мовляв, ми спробували домовитися про зустріч з тобою, але зараз це не склалося. Сподіваюся, що це вдасться зробити у п'ятницю в Нью-Йорку. Я залишуся в Нью-Йорку на п'ятницю і сподіваюся, це буде добрим часом для зустрічі. Було б добре зустрітися особисто, обговорити усі обставини от теперішньої, власне, нашої взаємодії, політики, аби розуміти одне одного на 100%. Отак, власне кажучи, висловив своє бажання Володимир Зеленський Дональду Трампу щодо зустрічі. Ну і Трамп, бачимо, позитивно відгукнувся, погодився таки на цю зустріч після тих скандалів, які лунали, звучали вчора, позавчора з боку його команди, з боку трампістів, фракції трампістів у Республіканській партії, коли Майк Джонсон прямо таки вимагав звільнення Оксани Маркарової, посла України в США, з посади, ультимативно вимагав в зв'язку з тим, що президент Зеленський відвідав оборонний завод в Пенсильванії, а туди не запросили республіканців, не запросили, можливо, когось із команди Трампа. От, мовляв, зробили такий реверанс українці у бік демократів. Хоча там не було Камали Харріс, не було членів її команди, когось із її найближчого кола, були демократи, які мають безпосередній стосунок до Пенсильванії, зокрема губернатор Шапіро. Так, він визнаний авторитетний такий діяч демократичної партії, політик. Однак він керує штатом Пенсильванія, і це не дивно, що він був на цій зустрічі.